Вітаю, друзі! Мене звуть Сергій Бухтик. По основних добрив, да, нічого не було?
Вообще нічого не давали.
Угу. Та нічого себе тут ліс. Получається, попередник пшениця, і з осені була оця історія з покривними, да?
Да.
З сидератами. Ага. Сіяли, густота так само шістдесят п'ять?
Кінза, та ні, в районі шістдесяти, наверное.
шістдесят.
шістдесят п'ять.
Азотобактер один літр.
Ага.
І по нуль п'ять екостерм класичний, екостерм, триходерма, двоходів, віріди і харзіану. Це в ґрунт, на ґрунт. Після посіву на ґрунт було вилито.
А по вегетації, що по мікрухі було?
Та щось ми там оставляли, там на якоїсь каністрі було написано бор і гумата.
Бор.
Вони щось чуть-чуть оставили, як вносили это.
Е, бора нуль п'ять літра.
Да, щось ми вносили.
Да, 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 да.
нуль п'ять бора.
Щось ми оставляли собі.
Угу.
Е, Бора нуль п'ять літра, фортебор, е, плюс азотобактер, азотофіт нуль п'ять, органік баланс нуль п'ять.
Для
Да, трошки, конечно, ще дощиків би, щоб йому було з чого натягнути. Запилений красиво.
Сплошний посів, далі рядковий на сімдесят, края всіяні сплошним посівом, сіялкою Херш, а вже в середині посіяли кінзою на сімдесят. Сіяли без удобрень, після посіву внесли Б Т У препарати повністю, їхній комплекс, який вони нам рекомендували. І потім ще два рази працювали мікроудобрення. Ніякої фунгіцидної защити не робили.
Такий у нас красавчик Старк.
Сереж.